Ну а зараз я запрошую вас на поєдинок у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. І у синій кут запрошується боєць із Києва Олексій Кучмій.
Ну що, друзі, після промови та подяки від е, чемпіона дабл ю джі еф сі Міро Ванадзе ми повертаємось. Ми повертаємося і очікуємо на шостий поєдинок сьогоднішнього івенту від Full Contact Fighting Championship. Олексій Кучмій проти Артема Веклича. Ну і першим з'являється в октагон саме Олексій Кучмій, йому двадцять років, він представляє місто Київ. Є багаторазовим чемпіоном України з кікбоксингу та володарем Кубка України з кікбоксингу, майстер спорту саме з кікбоксингу. І це для нього професійний дебют у змішаних єдиноборствах. Отож, lightweight, легка вагова категорія до сімдесяти кілограмів. Тут буде дуже і дуже цікаво. Ну і ми чекаємо на вихід Артема Веклича.
Ну а в червоний кут запрошується ще один представник київського клубу «Ратник» Artem Veklych.
Отож, друзі, Artem Veklych, йому двадцять чотири роки, він представляє місто Київ, клуб «Ратник», є багаторазовим чемпіоном України з кіокушинкай карате та професійного карате. Професійний боєць у муай-тай на бинтах, його там рекорд чотири перемоги та нуль поразок. Також є чемпіоном хардкомбату. І це для нього шостий вже професійний поєдинок в ем ем а. І сьогодні Веклич намагатиметься перекрити ось ту прикру поразку, ось той апсет в поєдинку проти Павла Гаврищука на турнірі Кратос Кап вісімнадцять, коли в першому раунді після божевільного хайкіку Веклич опинився на підлозі. Звичайно ж, для багатьох то була величезна просто несподіванка, адже просто такий шалений удар ковтнув Веклич, але сьогодні він знову має намір вийти на переможну стежку.
Отже, в синьому куті боєць із Києва, йому двадцять років, зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу та володар Кубку України з кікбоксингу. Майстер спорту. І це його професійний дебют у октагоні. Давайте привітаємо бійця з синього кута Олексій Кучмій.
У червоному куті боєць, якого всі добре знаєте. Йому двадцять чотири роки, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Багаторазовий чемпіон України з кіокушинкай карате. Багаторазовий чемпіон України з професійного карате. Професійний боєць з муайтай на бинтах з рекордом чотири нуль. Чемпіон Hard Combat. Професійний рекорд з ем ем а чотири один. Із клуба «Ратник» Artem Veklych!
Отож, друзі, Олексій Кучмій проти Артема Веклича. Lightweight на турнірі F C F C Fight Night сім. Отож, останні настанова від рефері, ну і ми з нетерпінням чекаємо на початок цього поєдинку. Отож, дебютант професійного ем ем а Олексій Кучмій проти талановитого та перспективного з чудовим рекордом Артема Веклича. Отож, друзі, поїхали. Перший раунд. Звичайно ж, подивимося, на що спроможний Кучмій, чесно кажучи, не бачив його в октагоні, middle kick від нього підхопив ніжку одразу ж Веклич. Але дуже швидко підійнявся зараз Кучмій, ну і буде тиснути, звичайно ж, і лізти в боротьбу. Веклич розвертається ось тут спиною до суперника. Тут хресний захват від Веклича, ну ось так спокійно переводить до партеру Артем свого суперника. Ну і тут, звичайно ж, буде позиційна боротьба від Веклича, що вихід у full mount від Артема, намагається захищатися зараз Кучмій. Йому потрібно активно захищатися і все ж таки намагатися мостити у цій ситуації знову side control у виконанні Веклича. Нічого не робить зараз Кучмій. Ось тут е, намагається захопити ручку свого суперника Веклич, який, звичайно ж, полюбляє перемагати і больовими прийомами. Неодноразово вигравав армбаром у своїх суперників. Зараз обробляє корпус опонента Веклич. Ось завдяки армбару він вигравав бої у Антона Комаревцева та Сергія Гараська. І подивіться, що виробляє зараз Веклич. Ось тут шукає, шукає руку суперника, але дає все ж таки Кучмію все ж відчути цей поєдинок у партері. Важко зараз Олексію, нічого не може вигадати, зовсім пасивний захист. Ну і таке враження, Веклич вже готовий завершувати цей поєдинок. І ось він армбар, ось він важіль ліктя, ну і все на цьому. За півтори хвилини, навіть трохи більше, Артем Веклич розбирається зі своїм суперником, перекриваючи перемогу, точніше поразку над Павлом, проти Павла Гаврищука. Ось такий бій подарував своїм прихильникам Артем Веклич. П'ята перемога у профі-кар'єрі для Артема. Ну і ось така дебютна поразка для Олексія Кучмія.
Ричаг на лівий на першій хвилині тридцять першій секунді першого раунду. І перемога за Артемом Векличем!